Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми будемо тренуватись в письмі коротких та подовжених похилих ліній. Давай налаштуємось на урок. Скажи, будь ласка, я прийшла або прийшов на урок для чого? На уроці треба бути разом зі мною мої, вони мене, мені це, я готовий або я готова до. Я бажаю всім учням гарного настрою, цікавого спілкування. Давай трошки підготуємось. Подивись уважно на ці два малюнки. Картки Даринки та картки Миколки. Чи однакові вони? Різні. Полічи, будь ласка, скільки букв на картці у Даринки? 10 букв. А скільки букв на картці Миколки? Теж 10. Згодна. Які за розміром букви на Даринчиній картці? Вони різного розміру, так. А на Миколчиній картці букви різного розміру чи однакові? Однакові. А як розміщені букви на кожній з карток? Чи однаково вони розміщені на картках? Так, по-різному. У Даринці вони в різних місцях, а у Миколки букви розміщені у рядочку. Якщо ти вмієш читати, на чиїй картці ти зможеш прочитати слова? На картці у Миколки, звісно. А чому?
Бо там букви стоять у порядку і можна прочитати слова. Прочитай їх, будь ласка. Якщо ж ти не вмієш читати, я прочитаю за тебе. У Миколки на картці букви склали слова квіти, хмари. Давай пригадаємо, як треба сидіти за партою під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. І ось ми з тобою відкриваємо наш буквар, його першу частину. Сьогоднішні завдання нас чекають на сторінці номер 22. Знайди потрібну сторінку та залиш буквар відкритим. І перед роботою пригадаємо, які ж лінії живуть в зошиті і як вони називаються. Уважно дивимось на екран та згадуємо разом. Завжди аркуш починає верхня міжрядкова лінія. Далі нас чекає рядок, в якому ми будемо все писати. У рядка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Далі рядок відмежовує міжрядкова лінія. І далі ще один рядок. І у рядка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Після рядочку знов нас чекає міжрядкова лінія. Пишемо ми букви або елементи букв у рядочку завжди. Давай зробимо пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Приготуй праву ручку.
Зажми всі пальчики разом. Опускаємо великий пальчик, опускаємо мізинчик, опускаємо безіменний, опускаємо середній і ховаємо всі пальчики. А тепер приготуй ліву ручку. Готовий чи готова? Розпочинаємо. Всі пальчики разом. Загнули великий пальчик, загнули мізинчик, загнули безіменний пальчик, загнули середній пальчик, загнули вказівний пальчик. Молодчинка! А тепер приготуй одразу дві руки. Я не буду підказувати, роби все самостійно. Починаємо. Молодець! Покажемо собі клас та рухаємось далі. І, звичайно, треба потренуватись писати правильно. Тож вставай за столу і побудемо чарівниками. Витягни ручку вперед, як чарівник на малюнку. Тримай олівець у руці правильно і разом зі мною промалюй в повітрі прямі лінії, так, наче з хмаринки йде дощик. Давай чаклувати разом. Приготуйся. Зверху вниз. Отже, починаємо зверху вниз прямі лінії. Раз. Зверху вниз. Ще раз зверху вниз. Слідкуй за лініями на хмаринках і заодно обведемо блискавку. Ще одна хмаринка зверху вниз. Прямі лінії зверху вниз. Справжні чарівники. Начаклуємо дощик і блискавку. І ще одна хмаринка зверху вниз. І блискавку. І останню хмаринку. Чаклуємо прямі похилі лінії, проводячи нашим олівцем в повітрі зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. І наостанок ще одну блискавку. Ось такий чарівний дощик ми з тобою начаклували.
Тож нехай наш дощик іде тільки на екрані та в зошитах. А ми з тобою повертаємося до роботи. Сідаємо за парту чи за стіл і переходимо до завдання номер 8. Давай пропишемо в букварі за зразком короткі похилі лінії. Подивись уважно. По-перше, нам знадобиться олівець. Пригадай, тримаємо олівець трьома пальчиками. Почнемо писати лінію у рядку. І проведемо спочатку по пунктирній лінії від верхньої рядкової до нижньої рядкової лінії. Обведемо пунктир, а потім продовжимо проводити прямі похилі лінії від крапочок, які стоять на верхній рядковій лінії. Подивись, всі лінії йдуть рівненько, але трошки нахилені, наче на них подув вітерець. Лінії ми проводимо від лінії до лінії. Наші палички живуть рівно у рядочку. Ось тепер постав відео на паузу і пропиши перший рядочок коротких похилих ліній в своєму зошиті. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Завдання виконано, а ми продовжуємо працювати. І наступними нас чекають подовжені похилі лінії. Подивись, які вони довгенькі, правда? Ці лінії в завданні номер 9. Знайди його, будь ласка, в зошиті. Завдання номер 9. Ми будемо проводити ці лінії від верхньої лінії помічниці, від найпершої лінії. Ці лінії трошки довші, ніж короткі. І вони будуть проходити у нас через цілих три лінії. Подивись уважно. Починаємо від міжрядкової лінії, потім проведемо лінію через верхню рядкову і закінчимо писати лінію на нижній рядковій лінії. Тож наша похила паличка займе цілих три лінії.
Починаємо проводити від верхньої лінії помічниці вниз, так, щоб ми провели лінію скрізь три лінії. А потім ми почнемо писати від крапочки. Починаємо від крапочки і рахуємо раз, два, три. Раз, два, три. І далі до кінця рядочку. Намагайся, щоб між похилими подовженими лініями у тебе було однакове порожнє місце, однакова відстань. Потім ми перейдемо на другий рядочок і теж почнемо писати від верхньої лінії помічниці. Для початку обвівши пунктирну лінію, потім продовжимо писати від точки, яка стоїть на лінії помічниці. А далі продовжимо писати до кінця рядочку. Постав відео на паузу і пропиши ці два рядочки подовжених похилих ліній. Коли закінчиш, подивись уважно. У тебе є третій рядочок в зошиті, правда ж? Тож пропиши його повністю самостійно. Коли всі лінії будуть у тебе прописані, повернись до перегляду. Я тебе чекатиму. Ми справились з подовженими лініями. І у нас залишились ще два рядочка. Зверни увагу, щоб почати їх писати, ми пропускаємо міжрядкову лінію і опускаємося в рядочок. Починаємо ми писати наші похилі подовжені лінії від верхньої лінії рядочку, проводячи вниз через нижню товстеньку рядкову лінію. А закінчуємо ми писати ці нові лінії на нижній міжрядковій лінії. Ще разочок, давай подивимося. Спочатку проведемо пунктирні лінії від верхньої рядкової лінії через 3. Потім продовжимо писати від точки, проводячи вниз через товстеньку нижню рядкову лінію до лінії помічниці.
І таким чином ми проводимо похилі подовжені лінії до кінця рядочку. А дописавши їх до кінця рядочку, перейдемо на нижню лінію і пропишемо ще один рядок похилих ліній, які опускаються нижче товстенької нижньої рядкової лінії. Постав відео на паузу та пропиши ці два рядочки. Коли допишеш все до кінця, повернись до перегляду. А далі нас чекають наші знайомі крапельки. Внизу сторіночки роздивись та зафарбуй квадратик біля крапельки, яка означає твій настрій в кінці уроку. А я зафарбую свою крапельку. У мене гарний настрій, адже ти добре працював чи працювала на цьому уроці. Я тобі дякую за твої старання, ти молодчинка. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!